Рада вас вітати на нашій наступній зустрічі, і сьогодні поговоримо про те, як попередити розвиток симптомів П Т С Р та розвиток симптомів травми. І це буде таке загальне управління стресом і загальні шляхи зниження стресу. П Т С Р та така важка психологічна травма – це насправді серйозний психічний стан. Знання про способи управління стресом та зниження його впливу на нашу психіку, на наше тіло може допомогти нам попередити розвиток симптомів. Повністю запобігти, на жаль, не вдасться, але можна допомогти своїй психіці справитися. Дуже важливо зрозуміти, що таке стрес спочатку. Це реакція нашого організму на будь-яке фізичне або психологічне навантаження. Як на позитивне навантаження, тобто якісь позитивні моменти в житті, наприклад, весілля, це теж якийсь стрес позитивний, але стрес. І також, звичайно, на негативні обставини. І в деяких випадках стрес може бути навіть корисним, бо він мобілізує наш організм, наші сили, але тривалий та надмірний стрес може призвести до різних проблем, включаючи ризик розвитку симптомів П Т С Р та травми. І щоб попередити подальший розвиток та погіршення симптомів, для початку треба їх виявити. Якщо ви пережили травматичну подію, зверніть увагу на наступні ознаки. Про них ми говорили детально минулого разу, зараз нагадаю коротко. Нервовість, нездатність зосередитися, легко дратуєтеся, складно довіряти іншим, часто приходять неприємні спогади, думки, складнощі із сном, постійне відчуття вини, страху. І ось деякі корисні стратегії із загального управління стресом, які можна використовувати для зниження симптомів, зниження рівня стресу. І перше – це регулярна фізична активність. Фізична активність допомагає знижувати рівень стресу, заняття спортом, йога. Йога дуже розслабляє та заземляє. Є дуже прості вправи для будь-якого рівня, не обов'язково бути гнучким, щоб займатися йогою, можна на будь-якому рівні займатися. Також це може бути прогулянки на свіжому повітрі або інші види спорту, які вам подобаються. Можливо, це якісь спортивні ігри. Мені особисто дуже подобається зал, я люблю ходити у спортзал, я також люблю казати, інші люди ходять у зал, щоб бути стрункими або накачаними, привабливими. Я ходжу в зал, щоб справитися із своїми травмами. <laughs> І насправді це має великий вплив, бо тіло тримає у собі всю напругу і стрес. З тіла, якщо з цим не працювати, це нікуди не виходить самостійно. І також це може впливати негативно на сон. Чи бувало у вас таке, що ви лягли спати, закрили очі і одразу відкриваєте очі, і вже ранок, іначе ви взагалі не спали. Або прокинулися і все ще відчуваєте втому, або ще гірше, ніж перед тим, як лягали спати, себе відчуваєте. Це показник того, що тіло у тривозі, і з цим треба працювати. Також допомагають релаксаційні техніки, тобто техніки, коли ми розслабляємося. І регулярне виконання таких технік, глибокого дихання, медитації, прогресивної м'язової релаксації у другому аудіо цього блоку я даю цю вправу. Регулярне виконання цих вправ може бути дуже корисним для зниження стресу. Ці техніки допомагають заспокоїти розум і тіло, зменшити напругу, покращити загальний стан тіла, вашого настрою і класно робити це регулярно, тобто кожного дня. Далі підтримка соціальних зв'язків. Дуже важливо мати близьких людей поруч. Спілкування з близькими людьми, родиною або друзями може бути великою підтримкою в управлінні стресом і після пережитої травматичної події. Знаходьте час та сили для якісних розмов, виражайте свої почуття, свої потреби і намагайтеся не соромитися звернутися за допомогою, якщо ви відчуваєте стрес. Знову ж таки, коли ви хворієте, ви йдете до доктора, якщо ви поранилися, ви накладаєте пластир або бинт, і те саме потрібно робити зі своєю душею, коли вона поранилася. І дуже гарний пластир для нашої душі – це якраз таки близькі люди поруч. Так, звичайно, іноді не хочеться здаватися слабким та наче жалкуватися, або людина закривається емоційно від інших людей, але це не найкраща стратегія, це не допомагає, навпаки, може погіршити симптоми. Говоріть про те, що сталося, про свої думки, про почуття тоді у моменті, зараз, через деякий час, які почуття та думки. І також розмовляйте про майбутнє, про свої плани, про стратегії, як через це пройти, що вам хочеться робити у майбутньому. Шукайте групи підтримки, це також дуже важливий ресурс, дуже важливі соціальні зв'язки, які допомагають справитися з травмою. Спілкування з людьми, які пережили щось подібне. Це дуже важливо і дуже допомагає. Також допомагає техніка письма, висловлювання емоцій у формі письма, коли ви записуєте свої емоції про стресові або травматичні події, може мати терапевтичний вплив. Записування своїх думок та емоцій знижує психологічні і фізичні симптоми, пов'язані із стресом, і навіть з посттравматичним стресовим розладом. Утримувати думки, почуття щодо стресових травматичних подій у глибокій таємниці всередині за цими закритими дверима у голові Це створює навантаження на нервову систему, що в свою чергу може послабити і імунну систему, і збільшити вразливість до подальших стресових розладів. І написання своїх думок про стрес, про почуття, про події можете зменшити їх вплив і на імунну систему. Тобто розмова або письмо про свої почуття допомагає покращити як психологічне, так і фізичне самопочуття. І коли ви використовуєте цю техніку, пишіть все, що завгодно і як завгодно. Це не має бути красиво, зрозуміло, логічно. Хай це буде просто так, як вам хочеться на той момент, коли ви пишете. І ніхто, крім вас, це не побачить, не прочитає. І плач, коли ви пишете, це добре. Це значить, що вправа працює. Виплакуйтеся, давайте собі на це дозвіл, час та простір. Це дуже допомагає випустити напруження. І після написання ви можете цей папірець, на якому ви писали, порвати на маленькі шматочки та викинути, або залишити на якийсь час, можливо, декілька днів. І коли будете готові, порвати на маленькі-маленькі шматочки і просто викинути цей папірець. Далі, для зниження стресу дуже допомагає збереження режиму дня. Коли у вас є стабільний розклад, якась рутина, включаючи достатню кількість сну, правильне харчування, регулярну фізичну активність, це дуже допомагає вашому організму функціонувати ефективно і знижує рівень стресу. Розклад дня допоможе вам відчувати більшу стабільність і контроль над своїм життям. Тому використовуйте це. Далі є така класна річ, як практика позитивних моментів, коли ви протягом дня, кожного дня стараєтеся зосереджуватися на позитивних моментах у своєму житті. Вести щоденник подяки дуже допомагає, тобто знаходити радості в маленьких речах, відчувати цю вдячність і записувати ці почуття. Це може змінити ваш погляд на різні ситуації, на життя і зменшити вплив стресу. І також переналаштувати шаблони вашого мислення. Коли мислення негативне, тобто ви помічаєте більше негативні моменти, ніж позитивні, це не допомагає ніяким чином, і можна це переналаштувати, щоб ви більше помічали та були вдячні за позитивні моменти, навіть якщо вони дуже маленькі, навіть якщо це просто сонце піднялося зранку, і ви прокинулися. Це іноді дуже складно переналаштуватися так, але можливо. І далі на курсі ми будемо про це говорити докладніше. Далі, важливо уникати подальшого перевантаження. Не заганяйте себе у роботі, наскільки це можливо. Приділяйте собі час для відпочинку, розваг, проведення часу з близькими. Важливо мати цей баланс між роботою та особистим життям, якимось виконанням задач та релаксацією, відпочинком, щоб уникати виснаження і підтримувати стресостійкість.
Далі, копінг-стратегії. Важливо мати такі потужні копінг-стратегії, які дійсно вам допомагають впоратися з травмою і стресом. Це можуть бути дуже різні речі: глибоке дихання, релаксаційні вправи, слухання музики, яка вам подобається, арт-терапія, тобто будь-яка творчість, малювання, перебування на природі або будь-яка інша діяльність, яка допомагає вам заспокоїтися і зняти напругу. Досліджуйте, пробуйте, що буде найкраще працювати саме для вас. Можливо, для вас це побігати або піти в спортзал, потягати якісь важкі <laughs> речі. Можливо, для вас це, навпаки, просто полежати зірочкою на дивані. Можливо, це проведення часу з якимись людьми конкретними, які вас надихають, які вам допомагають. Алкоголь та інші речовини – це не вдалі копінг-стратегії. Можливо, у моменті здається, що це допомагає, але у довгостроковій перспективі це зробить тільки гірше і в будь-якому випадку проблему це не вирішує. І також, якщо ви відчуваєте, що стрес перевищує ваші можливості і справлятися з стресом самостійно вже не вдається, і ви стикаєтеся із складними емоціями, знову повторюю, не соромтеся звернутися до фахівців, які можуть надати вам підтримку, інструменти для ефективного управління стресом. Якщо підсумувати, попередження розвитку симптомів П Т С Р та травми – це важлива мета для підтримання психічного здоров'я. Загальне управління стресом, включаючи фізичну активність, релаксаційні техніки, соціальні зв'язки, ведення щоденника, збереження режиму дня – все це може допомогти знизити рівень стресу. Також помічати і записувати позитивні моменти, уникати перевантаження, розвивати свої, досліджувати і розвивати свої копінг-стратегії. І кожна людина може реагувати на стрес по-різному, тому важливо обирати саме те, що найкраще працює для вас. Будьте уважними до свого психічного стану і практикуйте техніки, які допомагають вам заспокоїтися і зберегти ваше психічне благополуччя. Це ваш обов'язок перед самими собою і перед близькими вам людьми. І я запрошую вас на наступне аудіо, де ми разом зробимо прогресивну м'язову релаксацію, вправу на те, щоб розслабити тіло.